Субота, дванадцяте квітня, в ефірі одинадцятого новини. У наступні півгодини про головні та резонансні події Дніпропетровщини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. дев'ятнадцять загиблих, з яких дев'ятеро діти. Російський теракт по Кривому Рогу шокував світ. Як окупанти почали одразу виправдовуватися та як їхню брехню спростовують факти.
Він на мене кричить: "У тебе кров", а я на нього кричу: "У тебе кров". Четверте число – це чоловікове день народження друге.
Снарядами просто по дитячому майданчику у Нікополі ледь не повторилася страшна трагедія Кривого Рогу.
Нелюди, такі нелюди, що я не, не, нема слов для вираження, і, і що їм пожелати, і як їх уже проклинати.
Унікальне явище на небосхилі вже сьогодні. Людство побачить на вечірньому небі зірку, що гарячіша за сонце.
Зоря Спіка є однією з найяскравіших зірок на нічному небі і найяскравішою зорею саме у сузір'ї Діви.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
На Дніпропетровщину ворог скерував вночі безпілотники. сімнадцять знищили наші оборонці неба. Внаслідок падіння уламків у житловому будинку в Дніпрі пошкоджені вікна, стіни і дах. У Павлоградському районі виникла пожежа, понівечене фермерське господарство. Еф пі ві-дронами агресор також вдарив по Нікополю та Марганецькій громаді, поцілив і по Синельниківщині. Там зачепило лінію електропередач. Всюди минулося без загиблих та поранених. Одна людина загинула, двоє поранені. Окупанти поцілили дроном по Білозерці на Херсонщині. Загинула літня жінка. Артилерійським вогнем ворог накрив Степанівку. Там у тридцятивосьмирічного чоловіка вибухова травма та поранення спини. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. У тридцятип'ятирічного потерпілого мінно-вибухова травма та уламкове поранення гомілки. Лікуватиметься вдома. Пошкоджено медзаклад. У будівлі зрешечені стіни та вибиті вікна. Комунальники усувають наслідки російського терору. Зранку росіяни вдарили по селу Хотімля на Харківщині. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в одно- та двоповерховому житлових будинках. Обійшлося без загиблих та поранених. Кабом ворог поцілив також по Слатиному. Там поранено двох. Ще одного чоловіка рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Його стан стабільний. Внаслідок атаки були пошкоджені з десяток приватних будинків. У Харкові внаслідок нічної атаки безпілотниками один поранений. Ворог поцілив по житловому кварталу Немишлянського району. Травмованому допомогу надали на місці.
Росіяни атакували шахедами і Київ. Поранено трьох людей. У Святошинському районі сталося загоряння в складській одноповерховій будівлі та горіли два складських приміщення. Частково зруйнована територія промислового підприємства. В Дарницькому районі уламки потрощили приватний будинок. Загалом цієї ночі росіяни скерували на Україну вісімдесят вісім ударних безпілотників різних типів. Сили П П О збили п'ятдесят шість з них. Ще двадцять чотири Б П Л А були локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Київщина, Одещина, Дніпропетровщина та Донеччина. Україна втратила ще одного героя. Сьогодні під час виконання бойового завдання на літаку Еф шістнадцять загинув двадцятишестирічний Павло Іванов. Він загинув у бою, обороняючи рідну землю від окупантів. Про це повідомили Повітряні сили України. Усі обставини трагедії встановлюватиме міжвідомча комісія.
Цей російський теракт шокував увесь світ. дев'ятнадцятеро загиблих, серед них дев'ять дітей. Понад сім десятків людей поранені. Це наслідки ворожого удару касетною балістикою по дитячому майданчику у Кривому Розі. Окупанти одразу ж почали виправдовуватися, поцілили по ресторану, де начебто вбили вісімдесят п'ять військових, зокрема закордонних. Як цю цинічну брехню спростовують місцеві, в якому стані постраждалі через атаку та як світові лідери відреагували на підступний воєнний злочин росіян. Хроніка теракту далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
четверте квітня, Кривий Ріг. Теплий весняний вечір перетворюється на пекло.
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь.
Дитмайданчик у густонаселеному районі. На землі десятки поранених, загиблі, серед них багато дітей.
Ребенок умирает куда-нибудь! Пожалуйста, я прошу вас! Люди!
Двоє дітей померли вже у лікарні. До медзакладу їх доправили в критичному стані.
Там е, сполучена травма, тяжка черепно-мозгова е, з внутрішніми органами.
Ворог вдарив по цивільних касетною балістикою. Цей тип ракети підтверджують і в Генштабі зе ес у, і в С Ш А. Асфальт на місці удару зрешечений. Це результат розриву бойової частини у повітрі.
Щоб був більший розліт уламків і якомога більше людей постраждало.
Смертоносні уламки ворожих ракет прошили навіть бетонні плити навколишніх будинків та потрощили стіни.
Над головою все пролетіло.
Чудом живі осталися просто. Шия кров еле остановилась, лицо все, глаз болить, глушануло сюди.
Четверте число – це чоловікове день народження друге.
Дев'ять дітей та дев'ять дорослих гинуть у першу добу після атаки. Життя ще одного п'ятдесятисемирічного чоловіка обірветься за два дні. Таким чином, кількість жертв сягає дев'ятнадцяти, понад сімдесят поранених. За тиждень після теракту в стаціонарах й досі залишаються зо два десятки постраждалих. Серед них п'ятеро дітей, двох найтяжчих віком чотири та сім років рятують у Дніпрі. Росіяни ж після удару одразу почали виправдовуватись, мовляв, поцілили по ресторану, де начебто проходила нарада командирів з'єднань Зе Ес У із західними інструкторами.
В результаті удару втрати супротивника склали до вісімдесяти п'яти військовослужбовців та офіцерів іноземних держав.
Однак цю цинічну брехню спростовують записи камер спостереження із того самого ресторану. Насправді ж заклад був майже порожній. Усього за десять хвилин до удару там закінчився форум краси. Жодних військових або їхніх автівок поблизу ресторану місцеві не бачили.
Тут навіть ну, чисто фізично не може бути ніяких натовських офіцерів. Я бачив звичайні автомобілі цивільного населення, які були посічені і горіли. Всі бачать, що це був звичайний приліт на території дитячого майданчику, де загинули взагалі пересічні громадяни, які не причетні навіть до якихось бойових дій на території нашої держави.
Хлопчик кладе квіти на місце загибелі своїх однолітків. Вже наступного дня сотні людей йдуть на дитячий майданчик, аби вшанувати пам'ять жертв російського теракту.
Я просто приїхала, хочеться висловити співчуття всім, у кого тут загинули рідні і близькі.
З людьми працюють психологи.
Люди всі в розпачі, всі приходять. Є люди, які бачили, як діти загинули.
Лідери Є С одразу ж рішуче засуджують злочин окупантів.
Це не війна, це варварство.
Припинення вогню по-путінськи.
Цивільні ніколи не повинні ставати ціллю.
Необхідно чинити тиск з усіх боків, щоб Росія нарешті припинила безрозсудну агресію та терор і понесла за це відповідальність.
Водночас посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк у перший день трагедії заявила, що нажахана і ця війна має закінчитись, але не згадала Росію як винуватицю жахливого теракту. Тільки за п'ять днів, коли прибула на закривавлений дитячий майданчик і особисто поспілкувалася із родинами загиблих, дипломатка назвала ракетний удар російським. Ось що вона сказала потім журналістам.
I want to say on behalf of the United States, we condemn this act and all acts that prolong the war and that also kill innocent civilians.
Я хочу сказати від імені Сполучених Штатів, ми рішуче засуджуємо цю атаку та всі подібні злочини, що продовжують війну та вбивають невинних цивільних.
It's very heartbreaking to be here and had the chance to talk to some of the moms and dads and family members of those children who were killed.
Бути тут неймовірно болісно і говорити з мамами, татами і іншими родичами дітей, яких було вбито. Ми повинні подвоїти наші зусилля, аби підтримати Кривий Ріг і всю Україну, та не допустити, щоб це сталося знову.
And I can say it's reaffirmed to me, and I think to all of my colleagues.
Вже наступного дня посолка подала у відставку. ООН назвала удар по Кривому Рогу наймасовішим вбивством дітей за весь час війни і відвертою зневагою до життя цивільного населення з боку Р Ф. Загалом пам'ять загиблих на місці російської ракетної атаки в Кривому Розі вшанували тридцять два дипломати з різних країн світу. Зокрема, це представники Туреччини, Албанії, Азербайджану, Бразилії, Аргентини, Європейського Союзу та ООН, а також посол Святого Престолу.
Я молився за дітей, які загинули чотири дні тому. І такі емоції, мені важливо їх передавати і, і папі Франциску, і передавати всієї церкви, тому що е, це об'єднує нас.
Також пам'ять жертв теракту в Кривому Розі вшанував президент України Володимир Зеленський.
Зараз я в укритті, саме в цій школі, в якій три дитини навчались, на жаль, вони загинули. Вічна пам'ять. Сьогодні саме звідси, з Кривого Рогу, звернувся до учасників Рамштайну, засідання в Брюсселі. Головне для нас – це протиповітряна оборона, додаткові системи П П О, ракети до них. Україна не просто просить, ми готові купити відповідні додаткові системи.
Захистити Кривий Ріг, який регулярно потерпає від ударів російської балістики, попросили й батьки загиблих дітей. Вони звернулись безпосередньо до президента С Ш А Дональда Трампа із проханням надати «Петріот».
Наші військові довели, що вони чудово можуть їх застосовувати для збиття балістичних ракет, які запускає Росія по нашим мирним містам.
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Із жертвами кривавого російського теракту четвертого квітня Кривий Ріг прощався три дні. Найменшому із дев'ятнадцятьох загиблих хлопчику Тимофію виповнилося лише три роки. Як і інші діти, він гуляв на дитячому майданчику, по якому вдарив «Іскандер» окупантів. Спогади про тих, у кого російська ракета вкрала дитинство і життя. Наш наступний матеріал. Тепер йому назавжди три роки. Тимофій наймолодший загиблий через кривавий російський теракт четвертого квітня. У момент вибуху хлопчик із бабусею повертався додому із дитячого майданчика. Відео, де його намагаються реанімувати, змусило плакати всю країну.
А ці кадри, де ще за півгодини до трагедії Тимофій усміхнено катається на каруселі, облетіли весь світ. Поруч із Тимофієм на каруселі семирічна Аріна Самодіна. Її життя теж обірвала російська ракета.
Это Аришки. Маленький светлый ребенок.
Це для Арішки, маленька світла дитина, якій ще жити і жити. Вийшла погуляти на дитячий майданчик. Що можна ще сказати про дитину, яка ще нічого поганого не зробила, аби з нею прощатися?
Разом із Аріною загинув її дідусь Сергій. Чоловік усе життя пропрацював рятувальником у Кривому Розі. На пенсії майже весь час приділяв онучці. Тепер оберігатиме її і на небесах.
Він пожежний рятувальник. Так. Вони починали з моїм чоловіком. Гарна сім'я була, гарні люди, гарні внуки. Тільки жить та жить.
Навіки сім тепер і Радиславу Яцьку. Вибух стався просто перед машиною, в якій він їхав разом із рідними. Хлопчик навчався у другому класі, захоплювався арифметикою та англійською мовою. Дуже любив свою молодшу сестричку Аделіну.
Я не знаю, чи є Бог на світі, що можна забирати таку дитину. Я не знаю, як жити цій сім'ї. Я не знаю, як жити цій сім'ї.
В кількасот метрах від цього прощання ще одне. У двох білих трунах п'ятнадцятирічні Аліна та Данило. Закохані підлітки, яким не судилося бути разом на землі. Вони теж загинули у тому дворі, куди влучила російська ракета. Відео, на якому чоловік та жінка схилилися над тілом, облетіло увесь світ. На ньому батьки Данила Нікітського. Вони не можуть надивитися на свою дитину і на прощанні. Ще одна жертва тієї цинічної атаки – дев'ятирічний Герман. Хлопчик навчався у третьому класі, займався карате та обожнював автомобілі. Того вечора він із друзями грався на дитмайданчику. Його матір щойно почула попередження про ракету. Стрімголов кинулася до сина, але не встигла. Через тяжку черепно-мозкову травму хлопчик помер у лікарні.
Пішов сам гулять, телефон не взяв. Потім бачимо, тривога. Мама хоче в вікно вже бігти кричати, щось зупиняє її, і це в такі секунди просто вибух. Така була залюблена дитина, він не збалований був ні разу, але він такий був класний, він ерудований був, його так навчали постійно, розповідали, з ними роз, з ним розмовляли про все на світі, що він хотів, ну, дізнатись. Він так багато знав на свій вік.
Російська ракета забрала життя і трьох підлітків. В той страшний вечір двоюрідні брати п'ятнадцятирічний Микита та шістнадцятирічний Костянтин були разом. Проходили повз епіцентр вибуху.
Вони приїхали до Данила, до друга свого.
І коли взрыв, я до семи роблю, коли без двох минут взрыв произошел, я стала машинально їм дзвонити, а вони не відповідають. Я тоді позвонила Юлі, мамі, кажу, дзвони їм, я не можу їх. А вона каже, мам, біжіть туди, там щось погане. І я побігла туди.
Костю виховувала рідна тітка. Батьки хлопця давно померли, а він дуже швидко хотів подорослішати та почати забезпечувати себе, аби тітці було легше.
Наш Костя, яка ж золота була дитина, такий безвідмовний, завжди допоможе, такий очі сумні, але посмішка на обличчі. Просто не віриться.
Ніколи вже не подорослішає і сімнадцятирічний Нікіта. Хлопець загинув майже миттєво, але встиг залишити голосове повідомлення.
Було якесь повідомлення голосове про той жах, який там відбувався, крики, він сам кричав також. Ну, а потім уже, потім вже все.
Класна керівниця Нікіти зізнається, і досі не може забути ті слова, що почула.
Коли я зателефонувала Нікіті, звертаюся до нього, а мені кажуть: ні, ні. Я говорю, будь ласка, мені треба Солоніченко Нікіта. А мені відповідають: лише не відключайтеся, лише не відключайтеся. Я вже зрозуміла, що щось не так, що щось не так. Але, знаєте, надія вона у серці до останнього залишається. Я зрозуміла, що щось не так.
Батько та дядько Нікіти служать у З С У. Пішли захищати країну та своїх дітей.
Мы с самого начала пошли, но мы не думали, что мы будем детей своих.
Ми одразу пішли в Зе Ес У, але ми не думали, що ми будемо дітей своїх ховати. Краще б ми померли, хай би він жив. Це найгірше, коли дитину ховаєш, а сам залишаєшся. Для кого жити?
Розбиті горем рідні і друзі в останню путь провели двадцятидворічну Дар'ю та її бабусю Марію.
Алілуя, слава тебе, Боже! Алілуя, алілуя, алілуя!
Вона повинна була жити і жити, оплакує вбиту окупантами доньку батько. Ледве добираючи слова, чоловік згадує, якою вона була, і не вірить, що більше ніколи не побачить свою Дар'ю.
Український філолог, майбутня вчителька. Та навіщо це? Навіщо ця смерть? Я не розумію. Вона повинна була жити і жити.
На цьому ж цвинтарі рідні попрощалися з п'ятдесятисемирічним Володимиром Новіковим. Коли стався вибух, чоловік ішов додому і опинився в самому епіцентрі. Травми виявилися несумісними із життям.
Твому духу.
Кращий друг загиблого говорить, Володимир любив життя та свою сім'ю, активно займався спортом і мав чимало планів.
Так уходять хороші люди. Він добрий чоловік був, дуже добрий. Любив свою сім'ю, любив жити, себе любив, дітей любив своїх, внуків. Таких людей побільше би. Вічна пам'ять.
Рідні та близькі провели в останню путь двадцятивосьмирічного Владислава. В той день він їхав повз місце атаки у машині. Родина до останнього вірила, що Владислав живий.
Обдзвонили всі больниці, лікарні обдзвонили, блін, ну, шукали його везде, кругом. Ну, да, була надія.
Була надія, що це не він.
А потім, як прийшло этот, Д Н К, то, ну, да, підтвердження, то всі в шоці були.
Підтвердження, експертизи.
Кривавий теракт росіян забрав життя і п'ятдесятитрирічного криворіжця Олега Дехтеренка. Він ішов з роботи, а його дружина Вікторія та дворічна онука Кіра поверталися із дитмайданчика. Через атаку чоловік загинув на місці. Його дружині відірвало ногу, а в онуки легка контузія та подряпини.
Вона перші три дні все пам'ятала, бо вона розказувала, що був, був взрив, був, був дим, і що в неї брудні ручки, бо вона була вся в крові своєї бабусі і дідуся.
четвертого квітня російська ракета загалом обірвала життя дев'ятнадцятьох криворіжців. Дев'ятеро із них – це діти. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
А в Нікополі кілька днів тому мало не повторилася криворізька трагедія. Спершу окупанти ледь не вбили літнього чоловіка просто на його подвір'ї, а потім поцілили по дитячому майданчику поблизу багатоповерхівки, з якого малеча пішла буквально за лічені хвилини до обстрілу. Окупанти продовжують тероризувати прибережні громади Нікопольщини, гатять з артилерії та дронів камікадзе, руйнують житлові квартали і цивільну інфраструктуру. Що розповідають нікопольці про одну із останніх атак та чого бажають окупантам, які звичайне місто перетворили на справжній полігон.
Стекло по кругу.
Скло навкруги, поки підвівся, поки собаку у сторону відсунув. Вискочив, кров ллється просто рікою.
З пораненою головою та перебитою уламками рукою вісімдесятидворічний Володимир розповідає про ворожу атаку, яка ледь не обірвала його життя. Він був на вулиці, коли просто посеред дня на його подвір'я росіяни поцілили своїм залізяччям.
Я выход слышал, когда был.
Я вихід чув, коли він був, але я не очікував, що прилетить сюди. Все полетіло на мене. Слава Богу, першою вибуховою хвилею мене звалило на землю. Ну а це наче скло поранило. Пес на мені лежав, скиглив.
В цей час його дружини Алли не було вдома. Жінка, коли повернулася, жахнулася від побаченого. Окрім пораненого чоловіка, посеред двору була величезна вирва.
Сильный был взрыв, потому что и Гараж полностью, он весь, даже машина в гараже пострадала через закрытую дверь.
Будинку, показує, залишились більш-менш цілі тільки дві кімнати та ванна.
Вся мебель на кухне.
Всі меблі на кухні, жодної тарілки, жодного стакану, чашки не вціліло. Ну тобто все, що було в кімнаті і в кухні, все розбито. А так меблі ще посічені дрібним склом. Десь сантиметрів півтора-два було засипано. Двічі поцілили окупанти і в город сусідів Віри Миколаївни. Вибухова хвиля потрощила будинок та господарську споруду у жінки. Вона розповідає, це вже вчетверте від початку масованих обстрілів страждає її оселя.
Прилетіло, забор там розвалив, роз, этот самый, розвалив, туалет весь розвалив, виноградник, ну це так, ото эти самые. А також ж хата, он, бачите, вся криша в этих самых, в, в тріщинах. Ну, це не успокоїться ніяк Росія, ніяк не успокоїться. Оце така біда. І стріляють постійно.
Поцілили окупанти по дитячому майданчику поруч з багатоповерхівками.
Дітки тільки зайшли, їх батьки завели. І минут через десять це воно полетіло на всі чотири дома. У мене ото третє, ну, в общем, вікна у всіх пострадали. А мені в комнату влетіло дирка в стінки, потім в другу дирка в стінки.
Головне, каже, що не поранило дітей, які ледве встигли сховатися.
Радуємося тільки тому, що всі живі залишилися. Вікна це таке, жалко, звісно. Ну що за дітей всі переживали, як вони вовремя зайшли.
Щодня Нікопольщина переживає понад півтора десятка атак. Росіяни безжально цілять з артилерії та дронів камікадзе по житлових кварталах та інфраструктурі. Під прицілом найчастіше райцентр, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська та Покровська громади. Через безперервні обстріли окупантів там кожного дня нові руйнування.
Нелюди, такі нелюди, що я не, не, нема слов для вираження, і, і що їм пожелати, і як їх уже проклинати.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Коли одні руйнують, інші відновлюють та наводять лад. Попри війну, мешканці лівого берега влаштували масове прибирання у своїх дворах. Весняна толока для них вже давня традиція, яку свого часу ініціював Дмитро Киселевський. Люди таку ідею залюбки підхопили. Впорядкувати свої прибудинкові території вийшли мешканці вісімдесяти чотирьох багатоповерхівок.
Якщо буде гарно в- е, коло дому, значить, дуже швидко закінчиться війна.
З такими думками пані Надія прибирає свій двір. Жінка мешкає на Лівобережному три, майже сорок років. Разом із сусідами підтримують чистоту та порядок і наводять красу.
Це маргариточки, тюльпани, нарциси у нас. М, Самшити, юлки, щоб не тільки нам, і людям було приємно.
Взялись за роботу і в сусідньому дворі.
Для дезінфекції і для красоти. І я виходжу, і роблю, і, і всіх за собою веду.
Є можливість прибрати територію, там пофарбувати майданчик, висадити рослини. Люди, які приймають участь у суботнику, вони завжди більше дбайливо відносяться потім до чистоти і порядку на території, в будинку.
Крім того, люди зізнаються, така спільна справа згуртовує сусідів та налагоджує теплі відносини, надає оптимізму та покращує настрій.
Ну, хочеться якось виходити, щоб радувалася, щоб і глаз радів своїми руками.
Ініціював таке масштабне прибирання народний депутат від лівого берега Дмитро Киселевський. Цього року вісімдесят чотири двори вийшли на прибирання прибудинкової території.
З перших днів, коли я став депутатом, я зрозумів, що люди на лівому березі особливо, це люди самоорганізовані, тут дуже розвинена самоорганізація людей, достатньо людям просто трошки допомогти якимись матеріалами, якимись там знаряддями праці, чимось таким, і вони з радістю будуть наводити лад там, де вони живуть, бо вони вважають це правильним.
Мешканці дбайливо ставляться до своїх дворів і попри війну підтримують тут чистоту і порядок.
Вийшли наводити лад в нашому подвір'ї, ми дуже його любимо, дуже пишаємося нашим двором, нашим райончиком.
А от Маргарита у Дніпрі не так давно. Дівчина з Донеччини залюбки приєдналась до нових сусідів.
Дуже приємно, коли чистий двір, гарний, з рослинками.
Таке масштабне прибирання мешканці спільно з народним депутатом влаштовують щовесни. Виходять цілими родинами, і це вже стало доброю традицією. Катерина Кравченко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А зараз інформація для тих, хто захоплюється астрономією. Вона набагато гарячіша за сонце. І вже сьогодні людство зможе побачити її на вечірньому небі. Це зірка Спіка. Вона унікальна, бо має біло-блакитне забарвлення. Тож її можна буде побачити звідусіль. Коли вона зійде, що потрібно для спостереження та наскільки це астрономічне явище рідкісне. Дивіться далі.
Приблизно так буде виглядати це астрономічне явище з Землі. Трішки нижче під повною місяця буде виглядати зоря Спіка.
Лектори Дніпровського планетарію демонструють астрономічне явище, яке найближчим часом можемо спостерігати в небі.
Зоря Спіка є однією з найяскравіших зірок на нічному небі і найяскравішою зорею саме у сузір'ї Діви.
Астрономи кажуть, Спіка – це справді унікальна зоря.
Зоря Спіка є біло-блакитною зорею, що нам говорить про її дуже високу температуру. Адже чим холодніший відтінок зорі, тим гарячішою вона є. Тож вона є набагато гарячішою за наше сонце, наприклад.
На відміну від сонця, яке ми бачимо щодня, Спіку можна помітити лише за певних умов, здебільшого під час повного місяця. Найближча така дата – дванадцяте квітня.
У ніч з дванадцятого на тринадцяте квітня ми зможемо побачити певне астрономічне явище. А саме, біля повні місяця буде знаходитись сузір'я Діви, А саме яскрава зірка Спіка.
Побачити спіку можна буде й у Дніпрі. Головне, кажуть фахівці, обрати для спостереження відкриту місцевість.
Десь подалі від міста, щоб не заважали високі будівлі та світлове забруднення. Тож зможете побачити, як біля повні місяця буде невеличка блакитна зірочка.
А побачити це явище можна буде протягом усієї ночі за ясної погоди, до того ж без спеціального обладнання – телескопа або бінокля. Поспостерігати за спікою вже завтра планує і Максим. Хлопець захоплюється астрономією вже понад два роки та каже, жодне цікаве явище не проходить повз його увагу.
Ми з друзями поїдемо е, за місто, там не будуть нам заважати ні будинки великі, ні світло, тому що це така подія не, не дуже часта.
Якщо і ви хочете побачити унікальну зорю, астрономи радять починати спостереження після двадцять другої, коли місяць вже буде над горизонтом. Шукайте спіку трохи нижче супутника Землі. Роман Михальчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю у Дніпрі вдень прогнозують одинадцять градусів тепла, вночі плюс п'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!